Голові Полтавської обласної державної адміністрації Головку Валерію Анатолійовичу, голові Полтавської обласної ради Біленькому Олександру Юрійовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Вовку Дмитру Володимировичу, прокурору Полтавської області Попову Сергію Юрійовичу, голові Полтавського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України Оніщенко Володимиру Михайловичу, виконуючому обов'язки начальника інспекції з питань захисту прав споживачів Полтавської області Якимчук Ліані Валеріївні. На даний час не маємо можливості користуватись послугами центрального водопостачання та водовідведення через принципову позицію «Полтававодоканал», яка ґрунтується на хибному уявленні про чинне законодавство в сфері житлово-комунальних послуг та монопольному становищі на ринку надання послуг із водопостачання та водовідведення на території міста Полтава. З метою підключення центрального водопостачання та водовідведення співвласниками квартир було встановлено індивідуальні засоби обліку води, які у встановленому законом порядку були опломбовані представниками Полтававодоканал. В подальшому співвласники звернулись до КП «Полтававодоканал» з метою укладення договорів на центральне водопостачання і водовідведення. Копії листів додаються. Однак Полтававодоканал надали формальні відписки на вказані звернення громадян і відмовили в наданні житлово-комунальної послуги центрального водопостачання та водовідведення, мотивуючи це тим, що не укладено договір між ОСББ «Злагода 2016» та Полтававодоканалом. Після цього представники Полтававодоканал, не надавши жодного письмового попередження, а відповідно до чинного законодавства підприємство повинне повідомляти споживача про планову перерву в наданні послуг через засоби масової інформації, а також письмово не пізніше, ніж за 10 днів до її настання. Із зазначенням причини та часу перерви в наданні послуг відключили будинок від центрального водопостачання. Споживач має право на встановлення квартирних засобів обліку та взяття їх на абонентський облік. Відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги від 24.06.2004 року договір про надання житлово-комунальних послуг, крім послуг централізованого опалення, послуг централізованого постачання холодної води, послуг централізованого постачання гарячої води, послуг з водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем у багатоквартирному будинку укладається між власником квартири, орендарем чи квартиронаймачем та балансоутримувачем або уповноваженою ним особою. Отже, відмова КП «ПОР Полтававодоканал» від укладення прямих договорів із споживачами послуг, власниками квартири, є прямим порушенням вимог закону України про житлово-комунальні послуги від 24.06.2004 року.
Отже, посадові особи Полтававодоканал, зловживаючи власним службовим становищем при виконанні адміністративно-розпорядчих функцій, змушують укласти незаконний договір щодо обслуговування загального лічильника центрального водопостачання. Враховуючи вище викладене, в рамках ваших повноважень прошу посприяти у негайному відновленні центрального водопостачання та водовідведення багатоквартирного житлового будинку, що розташований за адресою місто Полтава, вулиця Олександра Бідного, 16, та ініціювати проведення або провести перевірку законності дій посадових осіб Полтававодоканал та у разі встановлення фактів правопорушень притягнути винних до відповідальності.
То пойдем серьезно к этим всем заместителям, директорам, будем детей купать своих там. Ну а что делать? По-другому я вообще не вижу решения. Или вила в руки, или по добру и по здорову. Ну а как? Сейчас лето, тем более, вот. Сейчас начнется инфекции разные. Это не годится. Люди уже вон ремонты поделали куда-то. И делают в том же ремонты в доме. Вот. Это грубое нарушение, самое грубейшее нарушение. Пускай выезжают, да, владельцев квартир и объясняют причину вот этого отказа непонятного.
Дивним чином попав інспектор водоканалу в мій підвал. Позвонив, що він сказав, мені треба подивитись показники лічильника. Після чого я сказала, що відчинено, підходьте, він підійшов і опломбував. Тобто навіть на таких моментах вони працюють нечесно.